Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ти і він, як все складеться? Подумайте про нього і про вас. Фея, тут щось колісниця, хтось кудись до когось приїде, або хтось кудись поїде, або хтось вдвох поїде, усіх по-різному. Думайте про нього і про вас, а я думаю завжди, мої феєчки, тільки про вас. Тому що чоловіки, вони люблять себе, безумовно. А нам, жінкам, щоб полюбити себе по-справжньому, треба щось зробити для себе. Тому робіть більше для себе, і тоді чоловік буде робити більше для вас. І амулет на особисте життя вам в поміч. А хто не може забути колишнього, забути, досить давати йому енергію. Амулет на відпускання минулого чоловіка зробить свою справу. І так, тут зараз між вами, скоріш за все, немає відносин. Бачите, тут людина повернута, відвернута, правильно сказати. І чаші тут дві, да, валяються, саме валяються на полу, на стелі, тому що не сталося, як гадалося щодо емоцій, розчарування. Так, але шанс буде. Ну, що робити? Буде шанс. Зайки, жезл горить у чоловіка, вибачте, ну кажу, як є. Так, і тут ви будете думати, брати цей шанс чи ні, причому ви будете намагатися сама прийняти рішення, будете і плюси, і мінуси, плюси, і мінуси, але самі прийняти рішення буде дуже важко. І якось тут все якось може рухнути в один момент. Так, це, можливо, тут навіть говорять про те, що було між вами, тому що тут зараз кажуть, що зараз між вами ситуація висить. Або ви знов зійдетесь, знов все рухне. Ні, не зійдетесь, він вам запропонує, потім все рухне, потім ситуація знов повисне по повішеному. Тобто люди такі взяли паузу, ситуації не вийшли, там знаходяться головою, але нічого не роблять. І дуже переживають, десятка мечів. Так що ж далі складеться? Аркан зірка. Це про що? Тут, по-перше, кажуть про те, що ви на відстані на великій і нікого нічого не радує. Хоча є приводи порадуватися. Вищі сили, дякую, ми знаємо, що там між ними. Вищі сили кажуть, чи це про тебе, подумай, сонечко. І так що ж буде далі між ними, вищі сили? Поки нічого, ніхто нікуди не проявляється ні до кого. Але знайте, що ви у нього кохана жінка. Так, більш того, ви у нього імператриця. Тобто ви та жінка, ну, яка одна в його серці взагалі в житті. І що далі буде? Він по відлюднику, коли він вийде з відлюдника. Поки що він відлюднику, і він почне діяти. Король жезлів. Він почне діяти. Порада феєчкам. Дьявол, майте на увазі, не довіряйте.